Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про принципи просування на маркетплейсі Etsy. Ми поговоримо на цю тему так, що зрозуміє навіть дитина. Перед початком підпишіться на мій канал та на мій Instagram. Поїхали! Ідея Etsy полягає в тому, щоб кожен міг відкрити свій власний магазин без особливих зусиль, де зможе продавати свої вироби. В даний час на цьому майданчику зібрано мільйони виробників з усього світу, які продають різну продукцію. Всього на Etsy представлено близько 10 мільйонів продавців. У 2022 році на Etsy активно працюють 24,5 тисячі українських магазинів. Загалом з України зареєстровано понад 60 тисяч магазинів. Такі показники дозволили зайняти Україні 13 місце у глобальному рейтингу Etsy. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Давайте повернемось до просування на Etsy. Покупець на головній сторінці може знайти товар, який йому необхідний за допомогою пошукового рядка Etsy. Також покупець може перейти в категорію, що його цікавить, за допомогою категорій, які знаходяться під рядком пошуку. Після того, як покупець вводить пошуковий запит у рядок, його перенаправляє на сторінку видачі. На цій сторінці знаходяться картки товарів, так звані лістинги. Всі ці лістинги залиті продавцями в їх різні магазини на Etsy. При цьому всі вони пов'язані одним пошуковим механізмом, який дозволяє додати товар на свій магазин, а він відображатиметься в загальній пошуковій видачі. Щоб перейти на магазин продавця, достатньо клікнути на картку товару, а потім на назву магазину. Безпосередньо в магазині ми можемо знайти лістинги від продавця. Також можемо побачити його логотип, банер, категорії та інше. В чому основне завдання продавців при просуванні на Etsy? Наше завдання полягає в тому, щоб картки товарів з нашого магазину відображалися в загальній пошуковій видачі якомога вище, тобто знаходилися на перших сторінках пошуку. Як зазначає Marketplace, основні продажі, а саме 88%, розподіляються між продавцями з першої по третю сторінку. На цей показник позицію впливають кілька факторів. Основні з них: наскільки добре і точно прописано заголовок товару, наскільки добре та точно підібрані теги, наскільки часто покупці відвідують товар, наскільки часто додають у вибране чи корзину, наскільки часто купують цей товар за конкретним запитом, відгуки, поставлені покупцями після покупки товару.
Під поняттям просування ми маємо на увазі оптимізацію даного лістингу за допомогою різних інструментів. Просування можна розділити на два види: через інструменти, які пропонує нам Etsy, та агресивне просування, таке як викупи і так далі. Сьогодні говоримо про просування, яке нам пропонує платформа Etsy. Основним методом є SEO-оптимізація, тому що ми можемо безпосередньо вплинути саме на фактори, що ми обговорювали раніше. Якщо ми опишемо наш товар максимально точно пошуковому запиту, який нам підходить, нас відвідуватимуть і у нас купуватимуть. Наприклад, якщо ми продаємо їжу, допустимо різні фрукти, а людина написала, що шукає холодильник,
І в цей момент холодильник порожній.
і побачить нас у видачі, він швидше за все не клікне на нас і не купить, адже він шукає холодильник. І навпаки, якщо людина шукає їжу, а саме банани, покупець впише у пошуку банани, у такому випадку ми повинні описати всі наші фрукти в заголовку, а не просто словом їжа. Тобто наш заголовок повинен максимально точно відповідати всім можливим пошуковим запитам, за якими нас шукатимуть і шукатимуть наш товар. Пропоную вам підписатись на мій канал, поставити лайк на це відео і перейти до огляду ключових складових лістингу, що впливають на просування. Перше. Назва лістингу, title. У назві вашого товару має бути чітко та зрозуміло написано, що за товар, для чого він та кому підходить. Для складання назви товару використовуємо теги, які ви підібрали для свого товару, і складаємо з них якусь людську фразу на початку, а потім можна перерахувати ще якісь теги. Наприклад, якщо у вас є теги Home Decor, Kitchen Decor, Farmhouse Decor, то не потрібно в назві їх так поспіль перераховувати. Краще написати зрозумілу фразу Farmhouse Kitchen Home Decor, а пошуковий алгоритм покаже ваш товар за будь-яким із цих запитів. Title можна заповнити максимум на 140 символів. Рекомендую заповнювати вашу назву на мінімум 130 символів. Теги. Для кожного товару ми підбираємо 13 тегів або ключових слів, за якими хочемо, щоб наш товар знаходили в пошуку. Теги завжди необхідно заповнювати на максимум 13. Категорії та атрибути товару. Etsy озвучив, що як додаткові теги до товару використовується назва категорії і підкатегорії, куди ми віднесли свій товар на майданчику Etsy, а також атрибути, які ми прописали до свого товару при його заповненні – кольори, розміри, для кого, свята, події тощо. Ця тема дуже складна і має багато нюансів. Якщо ви додивились це відео до кінця, поставте коментар, чи було воно вам корисним. І якщо я зберу 100 лайків під цим відео, я випущу наступний ролик про просування на платформі Etsy. Не забувайте підписуватись на мій Instagram, він є в описі під цим відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. На цьому YouTube-каналі все про електронну комерцію. Почуємось!